Вітаю на каналі Шуршим. Сьогодні будемо робити тушоночку з риби. Яка була предісторія? Батько дуже захотів тушонки з риби. Я йому говорю, то йди на ринок і купуй рибу, а я тобі зроблю тушоночку. Тож батько пішов, купив п'ять товстолобів по два з половиною кілограми. І будемо сьогодні з них робити тушоночку. Ось дивіться, яка риба. Залишились тільки філейки, голова і хвіст відійшли. Тож мені зараз, зараз треба нарізати на шматочки, які вже підійдуть нам для банок, щоб скласти. І покажу вам, яким рецептом будемо готувати. Рецепт цікавий, має бути смачно.
Карась шістдесят п'ять, шістдесят, карп, толстолоб. Риби дуже багато. Коро, о, сом даже є. Толстолоба багато. Зараз буду вибирати толстолоб. Е, не буду дуже великого купляти, буду такого середнього. Бо великого і голова велика, і кістки, і кістки такі грубі. Такі середні зараз буду вибирати. Ну, це дуже великі. Буду менші якісь брати.
Все риба в контейнері, вся нарізана. І інгредієнти, які нам необхідно, викладені на столі. Тож, що ми зараз робимо? На дно банки кладемо цибулю, яку ми нарізали ось такими кільцями. В одну банку йде вісімдесят грам цукру, це одна чайна ложка, одна столова ложка оцету на нуль п'яту банку, перець горошком, листочок і зверху одна столова ложка олії і трохи води. А рибу ми засолимо загальною масою, приблизно одна чайна ложка на кілограм риби. Тож, якось так. Зараз покажу, як я це все буду пакувати в банку. До речі, цей рецепт можна робити з томатною пастою, хто любить такий томатний смак риби. Ну, це також прикольно, цікавий рецепт. Тож, а ми без томатної пасти ми пробуємо з тих інгредієнтів, які у нас є. А в мене процес іде повним ходом, вже наповнюю баночки. Зараз покажу вам, як я це роблю. Тож, нарізали цибулю кільцями, два кільця нам вистачить. Їх ми кидаємо на дно банки. Далі додаємо лавровий лист, один невеликий, і три перчика горошком.
У мене чотири впало. Ну, буває, то таке. Так, тепер беремо рибу і запаковуємо банку рибою. Не дуже щільно, но і щоб не було пустих таких прям місць. Цікаво, скільки влізе. Ну, вірніше, скільки в нас вийде банок. Наповнюємо. Вже батько буде задоволений, коли побачить результат. Ну, я думаю, що буде хороший результат. Так, риби наповнили. Тепер беремо оцет, додаємо столову ложку оцету. Є. Далі чайну ложку цукру. Далі кладемо ще одне кільце цибулі і заливаємо це все олією. Так, також столова ложка. Так, олію додали. І останнє, що ми додаємо, це двісті п'ятдесят міліграмів води, мілілітрів. Все. Все готово. Ось така виходить у нас банка з консервацією. Вже готова до роботи. Ми сьогодні автоклавом будемо їх стерилізувати. Як це правильно називається? Вроді так. Тож зараз заповнюємо всі банки рибою, подивимося, скільки в нас їх вийде. У нас тут, ну, живої ваги було дванадцять з половиною кілограм товстолоба, але голова відійшла, хвіст, то <laughs> в половину зменшилась вага. Цікаво, скільки вийде банок. Баночки в нас нуль п'ять. Перевіримо, перевіримо. Отже, з дванадцяти з половиною кілограм товстолоба в нас вийшло шістнадцять баночок з м'ясом. Ось так це все виглядає, всі готові. Стерилізацію будемо проводити в автоклаві Утехо. Ось такий він у мене на двадцять чотири банки розрахований. Але ми будемо використовувати шістнадцять. Так, зараз поставив воду грітися, треба закип'ятити і залити кришки кипятком на дві-три хвилини. Використовуємо єврокришки, євробанки, щоб закручувати просто від руки, без ніяких ключів. І при такому не треба в автоклав додавати, додавати один бар повітря. Тож, гріємо воду. Починаємо закривати. Беремо банку. Три хвилини в кипятку пролежали кришки. І елементарно взяли І сильненько зажали. Але головне не переборщити, щоб вона не, не провернулася. І так робимо з всіма банками, які в нас є. Все, всі банки готові. Залишилося тільки помістити їх всередину автоклава. Тож, починаємо. Все, завантажив я автоклав. У нас вийшло шістнадцять баночок, це якраз два поверхи банок. Зараз нам треба залити їх водою десь два-три сантиметри поверх кришок. І можна запускати, починати процес. Все, залив води десь три-чотири сантиметри вище банок. І не забуваємо про лимонну кислоту, щоб тен був завжди чистий. Ось так, всипали. Все, в принципі, тепер накручуємо кришку і підготовлюємо все до вмикання. Все готово, позакручував. В комплекті йшов ось такий ключик спеціальний. Вставив від терморегулятора щуп сюди, плотненько. Так, підключив в розетку сам терморегулятор, а в нього вже автоклав. Так, дивимось. Режими стерилізації в нас консерви з риби, нуль п'ять баночка. Температура сто п'ять, час приготування тридцять хвилин. Але ми трішечки відійдемо від норм. сто, сто дев'ять градусів температура. І скільки там хвилин? тридцять. Ставимо тридцять п'ять хвилин. І все, загорілась кнопочка нагрів. В автоклаві зараз температура дев'ятнадцять і вісім, дев'ятнадцять і сім. Коли нагрів дійде до температури сто дев'ять градусів, як ми виставили, запуститься таймер, який буде відлічувати тридцять п'ять хвилин, яких ми виставили. І після того, після повного охолодження, наші м'ясні консерви з риби, рибні консерви готові. Чекаємо тепер. Все вже сто дев'ять градусів і вімкнувся таймер.
Що він нам зараз покаже? Давай показуй. тридцять чотири хвилини ще залишилось до кінця стерилізації. Дивіться, який тиск піднявся. два і вісім десь. І це за, зараз цих тридцять п'ять хвилин буде підтримувати температуру сто дев'ять. А потім вже можна буде вимикати і чекати до завтра, поки він охолоне. <laughs> Тож поки що чекаємо цих тридцять п'ять хвилин. Все, пройшов відведений час. Температуру так і тримає сто дев'ять, але таймер вже відімкнувся і написано, що можна відключати. Тож тепер залишається тільки чекати, поки спаде тиск десь до нуль цілих п'ять десятих бар. Тоді можна відкривати. Це стається десь на температурі тридцять-двадцять п'ять градусів, але не більше, бо якщо більше відкрити, то зірвуться банки. А в нас буде стояти він до завтрашнього вечора, тож все буде окей. Добре тоді, чекаємо, завтра побачимось. Так, пройшла доба, тиск впав, температура холодна. Спускаємо зайвий тиск. Все спустили, тепер можна відкривати і дивитися, що у нас вийшло. Так, що, відкриваємо і дивимось. Оп. Чи, чи чиста вода чи ні? О, чистесенька. Значить, все пройшло супер. Чиста водичка – це ознака того, що всі баночки цілі. То що, починаємо виймати. Гарно виглядає?
Супер.
Зараз обов'язкова дегустація буде.
А вони теплі чи вже холодні?
Холодно.
Холодні?
Ну то ж добу стояло, як і теплі вже.
М.
Все супер вийшло. Дуже гарно виглядає на зовнішній вигляд. На смак, я думаю, також не гірше, чим на вигляд.
Зараз будемо пробувати.
Ти теж будеш дегустувати?
Да, а чого ні?
Так що, батько, будемо куштувати?
Давай будемо пробу знімати.
Що це воно у нас вийшло? О, так багато. А ну. М. Пахне?
Ри- Рибою пахне чи чим?
Смачно, смачно пахне.
Чи м'ясом?
Рибяче м'ясо. Яке воно м'ягесеньке.
Головне, щоб кістки були е, це такі м'ягенькі.
О.
Бачиш, а ну, на дна тобі шмат пробуй.
Давай.
Ну пробуй, що ти чекаєш?
Я чекаю тебе, поки ти перший попробуєш.
Да? Ну що, боїшся? То ще я для тебе готував.
Ну, ти робив, ти пробуй, пробу знімай перший.
М. Смакота, супер.
Да?
М. М. Клас.
Хороша, вкусно. От тоді ми робили з коропа, да?
М.
Тоже була класна. А ця, мені кажеться, ще лучше.
Смачніше.
Смачніше, ніж з коропа.
Вже досвіду більше.
Да?
І рецепт цікавий. До речі, таких рецептів в інтернеті нема. Так що можете брати собі на озброєння і готувати таким рецептом.
Дуже вийшло хороше. Собі картошки зварив, відкрив. До картошки класно.
М.
І вечеря є. І на рибалку можна з собою брати.
Рибу на рибалку?
Ну і що, ну це ж не, не так проста риба, це вже консерва.
Mm. Да. Вийшло дуже смачно. Блін, не можу зупинитися.
А я хочу знайти, щоб кістка була, попробувати кістку.
От.
Оце?
Да, а це кістка. Прям. Ти хребта хочеш попробувати?
Ні, не хребта.
Ні, то ти хребта, от взяв кусок.
Да?
Да.
М-м.
І що? Хрустить?
Жується хребет повністю.
Клас, воно дуже корисно, до речі.
Угу. Получилось як в магазині, лучше, ніж в магазині.
Ну, звісно, лучше, бо своє. Так, то що, будемо зараз якусь картошечку туди-сюди і вечеряти. Получилося класно, смачно.
Да.
Тож всім, хто дивився, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. І пишіть, з чого ще приготувати консерви в автоклаві. Що вам буде цікаво подивитися.
А що ми вже готували? Ми готували гречану кашу, да?
Да, з м'ясом.
Потім тушонку з м'ясом.
З м'ясом.
<laughs> З м'ясом.
Е, рибу.
І ще раз рибу, да?
І ще раз рибу, да. Це четвертий раз.
Да. Ну, багато чого ще можна, мабуть, готувати.
Ну, ну да, дуже багато.
Так що напишіть, що ж це можна таке смачне,
І відразу з рецептом пишіть.
да, приготувати.
<laughs> Да. Тож, всім дякую, всім пока.
Всім пока.